<clears throat> Так, сьогодні у нас четверте травня, двадцять п'ятий рік. Не так згодом, дуже згодом. Буде вже два роки, як нас відновлюють. А, дуже кволо це відбувається, на жаль. Отак. Це дах другої секції, дах першої секції не змінився, лише, як бачите, сантехнічні е- труби водовідведення на першу секцію підняли наверх. Я піднялась наверх десятої, на верхній поверх третьої секції. Тут, нагадаю, буде пласка, плаский дах. Воно все буде закрите тут рубероїдом. Отут будуть зливи. Буде тут така частина даху. Тут ще не накрили. Не знаю, не бачу, щоб там був отвір. Ну, цементують. Цементують. Зараз ми підемо нижче. Сьогодні в третій секції один із власників привів свого електрика і робить собі додаткову електрику. Поки що в нього не замурували. Внутрішнім оздобленням людина переймається цим, їздив кожні вихідні, слідкував, щоб встигнути, нарешті зробив. Так, це в нас одинадцятий поверх, третя секція. Нічого, я думаю, тут не змінилось. Ми так швиденько пройдемося. Тут лише матеріали. Лише матеріали, хлопці щось тут з цегли. Напевно, її просто тут розвантажують, цю цеглу. Мені так здається. І не більш того. Тут лише матеріали. Підготовчі роботи для встановлення вікон. Я так розумію, що вікна будуть із цього боку. Дуже цікаво буде кут у квартирі. Це інтернет. Проводка інтернету. Хлопці з Беста контролюють ці процеси самостійно, дуже відповідально і роблять все своєчасно.
Тут ще навіть не обкладали шахти, я не знаю. Ну, тут також має бути обкладено шахти. Це кухня така малесенька. Дуже малесенька кухня. Так, ходімо на десятий. Десятий поверх. Мені здається, тут також нічого не змінилося. Так що, напевно, ми так тихенько просочимося. Так, тут також нічого не змінилось. Нічого ще не роблять. На дев'ятому поверсі. <clears throat> Зараз зайду. Але я вже там була. Там також нічого не змінилося. Неділя, вихідний день, люди працюють, роблять додаткову електрику. Не питала дозволу, тому знімати не буду. Потім вже по факту. Отут роблять додаткову електрику. Тут також людина писала, власник писав свій номер. Але я хочу звернути увагу, що ніхто не вам не позвонить самостійно. Я вас прохожу. Що тут? Тут щось таке цікаве змонтували. Це, напевно, для вже початок монтажу для електрощитових і насосних. Не насосні, а для води. Подачі води. Тут тимчасова кухня. Щось тут роблять. Ми бачили, що вони насправді зробили поверхами нижче. А вже тут штукатурку, і тому дуже цікаво. На даху другої секції нічого нового не відбулося, нема що тут робити. Оце зона розвантаження, як була, так і є.
Восьмий. Третя секція, восьмий поверх. Тут. Тут мокре ще досі, волого дуже. Нічого <clears throat> не відчинено, тому продуха нема. Тут, принаймні. Восьмий. Ось, бачите, роблять отакі вже технічні отвори для е, цього. Я що тут? О, стан у цього всього такий цікавий. Вони це все не продують, що там далі буде, не знаю. Якось будуть вимітати, вичищати. Не знаю. Хай собі роблять. Так от, отут, якщо... О, бачите, вони спочатку заштукатурили, а тепер добудовують. От тут будуть лічильники електрики, а нижче лічильники насосні. Воду, води. Тут вологе. Отак. Все вологе, восьмий поверх. Знаю, да. Тут ще нічого не робили. Тут інструменти позачиняли. Ну, також все правильно. Тут мокре також. Це, я нагадую, восьмий поверх третьої секції.